Черкаські прикордонники вже пильнують увесь східний кордон України. Із Донеччини їх розподілили і по інших областях. Про це ВІККА Новинам телефоном повідомили самі військові. Їх розбили на групи. Кожна патрулює певну ділянку кордону. Підозрілої активності по той бік, кажуть прикордонники, не спостерігають. Повсякчас тримають зв'язок із рідними. Військові зауважують, завдяки постійній підтримці земляків вони чи не найзабезпеченіші серед усіх. Нагадаю, боронити українські рубежі прикордонники з Оршанця вирушили ще на початку березня.
Частина наших людей зараз знаходиться на ділянці Бердянського загону, тобто е, наші знаходяться на Арабатській стрілці, знаходяться на Перешейці Бердянській. І частина наших людей знаходиться зараз і в Луганській, і в Донецькій областях. Тобто у нас все поки що нормально. З боку Росії таких ніяких не було. Що стосується роботи блокпостів, які знаходяться тут, по Луганській, по Донецькій області, то вони постійно проводять якусь активну, тут навіть вже і не скажеш вам. Ну, в принципі, все пишеться в пресі, показується телебаченню, все відповідає дійсності. То настрій дуже хороший, патріотичний, і прикордонники з кордону не уйдуть.